Друзі, всім привіт! Е, Це в мене Wilson Blade сто U L, і вона преднатягнута з заводу. І зараз я зроблю з неї ось що. Просто-напросто зріжу ось всі ці струни. Навіщо ж я це зробив? Ну, по-перше, це дуже дешева, проста мультиниткова струна Wilson Sensation, і вона м'яка, комфортна, але не дасть ні контролю, ні достатнього обертання. А по-друге, будь-яка струна під час мандрівки ракетки від заводу до дистриб'ютора, потім до ділера і вже аж потім до покупця, струна повністю втратить усі свої властивості, свою природну еластичність, яка дуже необхідна для е, виконання ударів. І крім того, вона втратить і зусилля натяжіння. Тож я рекомендую усі ракетки, що йдуть зі струнами, одразу зрізати і міняти струну на свіжу. До зустрічі у нових відео!